Додаткова допоміжна система. Автомобілі, які оснащені даною системою, ти сядеш, вона сама самостійно запуститься. На прикладі, да, P3 платформи у нас є таймер 1, таймер 2.
Друзі, всім привіт! З вами на зв'язку сервіс «Автоексперт», і сьогодні ми проговоримо автономний обігрівач двигуна. Що це, як це і так далі. І перше, що таке автономний паливний обігрівач Webasto і для чого він потрібен?
Це додаткова допоміжна система, яка має свою основну функцію найшвидшого прогріву охолоджуючої рідини двигуна.
Якщо я сяду в автомобіль, буде тепло?
А тут потрібно розділяти. Різні автомобілі мають різні системи в плані доступу, тобто для користувача. У нас є системи, які використовуються автономно, у нас є системи, які програмуються на певний час.
Перш за все, мене цікавить те, щоб я сіла в тепле авто, прогріте і поїхала спокійно.
Автомобілі, які оснащені даною системою, ти сядеш, вона сама самостійно запуститься, найкоротший термін часу розігріє охолоджуючу рідину, і тому у тебе клімат-контроль вже запрацює і буде набагато швидше дути теплим повітрям, ніж класичні або автомобілі без цієї системи.
Як правильно налаштувати цю систему?
Ну, давайте так, розділяти. У нас є автомобілі, в яких запрограмовані таймери. Да? Ти можеш, наприклад, вибрати час, там, два таймери, там, наприклад, на 8 ранку, да, запуститися і прогрітися, і на вечір після роботи, якщо у тебе регламентовані якісь поїздки ці. На прикладі, да, P3 платформи у нас є таймер 1, таймер 2. Це запрограмований час, коли вона має запуститися і прогріти салон. Останнім часом люди звертаються, як користуватися таймером парковочного опалювача. Дуже просто. Ми заходимо в меню автомобіля, це P3 платформа, знаходимо такий значок, заходимо всередину, ми маємо три значення. Це прямий пуск, безпосередній пуск напряму. Далі у нас є таймер 1, таймер 2. Ми можемо зайти, замінити, встановити час і його вімкнути. Він буде вмикатися кожен раз. Це стосовно цього меню. Далі, чому наші клієнти не читають інструкцію? Дивіться, все дуже просто. Мій В90, заходимо. Керівництво користувача. Підтягує категорії. Вибираємо клімат-контроль. Двигун та обігрів салону. Беремо паливний опалювач.
Будь ласка, користуйтеся, все дуже просто. Другий момент – це автоматичний запуск. Коли ти не приходиш в теплий автомобіль, ти просто сідаєш в автомобіль, вона запустилася і найшвидше прогрівається. І функція третя – це прямий пуск. Ну, наприклад, твій чоловік чи хлопець чекає тебе, ти пішла в магазин, да, він чекає, щоб не заводити двигун на морозі, він може напряму пустити паливний опалювач, і він буде потихеньку підтримувати тепло в автомобілі.
Угу. Як система працює автономно?
При виконанні умов. Нам важливо, щоб у нас було достатньої кількості палива в баку. Нам потрібно, щоб був нормально заряджений акумулятор або справно працював генератор, да, тобто бортова напруга. І третя умова – температура за бортом. Тобто вона має бути нижче плюс 5. У нас система буде працювати до 40 хвилин. Потім, якщо ти не прийшла, вона автоматично вимкнеться і все. А якщо ти переходиш вчасно, то потрібно розраховувати. Ну, наприклад, там у нас на вулиці мінус 5, відповідно, там за 15 хвилин машина ще зовсім не прогріється, тому що там відбувається покроково. У нас спочатку розігрівається охолоджуюча рідина в підкапотному просторі, тобто двигун розігрівається. І якщо при умові увімкненого клімат-контролю в режимі автомат, авто має бути перед тим, як ми залишили автомобіль, авто повинно. Температура, наприклад, ми ставимо 21 градус, залишаємо в авто, то тоді після прогріву підкапотного простору підключиться клімат-контроль і почне подавати тепло вже безпосередньо в салон.
Чи можна керувати системою через телефон?
Так, сучасні автомобілі на СПА-платформі, в яких працює налаштована система Volvo On Call, це можна робити. Це стосується машин з Європи і України, це не стосується автомобілів з американського ринку. Навіть скажу більше, розхід палива теж зменшується при використанні Webasto. Не тільки комфорт, тепло і так далі. Ну, розуміємо, да? Для запуску холодного двигуна нам необхідно більше палива для того, щоб його розігріти. Сама система Webasto використовує, ну, зовсім трішки палива, але воно дає свій ефект. Температура підкапотного простору догрівається до температури більше 70 градусів. Тобто ми використали отаку кількість палива для того, щоб розігріти. І ти сідаєш вже в прогрітий двигун і поїхало. Відповідно, розхід Палива на розігрів двигуна нам вже не потрібен, не актуальний. Ти їдеш на теплому двигуні все одно, що влітку. Ну, а чому взимку більше розход, а влітку менше. Webasto нам це компенсує.
Що може зашкодити Webasto через дії водія?
Практично нічого. Система убезпечена внутрішньою серйозною діагностикою. Нашкодити можна тільки зовнішнім пошкодженням цієї системи. Неправильний запуск теж не відбудеться, якщо не виконалась умова або якась у нас проблема.
Або вимкнення?
По алгоритму роботи цієї системи використовується, мені здається, чи 3, чи 4 спроби запуску. Якщо вони не вдалі, система вимикається і ввімкнути її без нашого втручання, тобто не виконавши діагностику, неможливо.
Чи можливий перегрів системи?
Можливо все. Але стоять і датчики, які вказують температуру. Якщо у нас температура виходить за критичні значення, система вимикається.
Тому, якщо у вас є якісь проблеми з автономним обігрівом двигуна вашого, звертайтесь до нас, сервіс «Автоексперт». Олексій вам все пояснить, роз'яснить, на молекули розкладе, якщо у вас будуть якісь питання. А якщо у вас є питання на іншу тематику, пишіть в коментарях.